Якщо ми говоримо про окупанта терориста Пригожина, то він сказав, що російська армія втекла з позицій у Бахмуті. От перед цим ми пам'ятаємо, що він говорив про нестачу боєприпасів. Остання із заяв окупанта Пригожина про те, що російська армія втекла з позицій у Бахмуті, поперед цим він заявляв про нестачу боєприпасів. І хочу вас запитати, переносячись на фронт, яка ситуація там в окупантів?
Ну, я вам скажу, ситуація насправді достатньо складна. Вони продовжують штурмувати наші позиції, от, продовжують ці м'ясні штурми. Ну, от, попри те, що Пригожин заявляє про нестачу боєприпасів для ЧВК Вагнера, ми все одно бачимо майже щодня якісь відео з Бахмуту, де йдуть майже такі килимові бомбардування, застосування боєприпасів з фосфором, бачили Бахмут в вогні. Тобто ці відео приходять регулярно, причому з обох сторін, і з боку російських окупаційних військ і їхніх воєнкорів, і з боку українських Збройних сил України. Тому там ситуація стабільно складна. От, і довіряти всім заявам Пригожина я б не довіряв би. От, він професійний маніпулятор. Але ситуація складна. Те, що росіяни несуть великі втрати під Бахмутом, більше, ніж Збройні Сили України, це правда, але, повірте, нашим хлопцям теж складно, я це знаю, тому що частково деякі групи з моєї бригади теж бувають на цьому напрямку дуже часто.